А я не з тої сторони вас шукаю. Я думала, що ви туди пішли, я щось забула, що вони тут.
Там копійка застряла.
Копійка застряла.
І ми не можемо її витягнути.
Зараз наберемо водичку.
О.
Є? Є? Усім привіт!
Всім привіт.
Ми тільки що їздили записати Златусю на танці. Тож Златуся...
І я, і я іду, я, я їду, куди йду?
А Арсенка записали ми на співи, тому що Арсенко дуже любить е, співати.
Мама, я хочу стати вбивати.
З татом будеш співати?
Так.
Добре, будеш потім з татом співати.
Іди домой.
Тож Златусі е, сьогодні перше заняття через годину. На...
Я син.
Арсенчику, відійди.
А тато, тато, я тебе покажу.
Вона зараз в школі. Уроки в неї закінчилися, але вона пішла на заняття. Тож скоро її заберу.
Давай, нажимай. Тут.
Златуся вже ходила була на танці, і тут в Винниках, і коли ми ще жили, були на Левандівці, довгий час ходила.
Тут.
Тепер каже, мам, запиши мене на танці. Дуже хотіла, тож я поїхала і записала її на танці. І все, зараз йдемо в Ромашку, мені потрібно там спрей
Убі, баба, де, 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 е, е.
купити для волосся, такий термоспрей. І все, і поїдемо додому, я там візьму їй лосіни, всяке таке. І поїдемо на танці. Так, тато? Буде танцювати Златуся. Арсенко буде співати. Тож отак тепер нас буде. Злата буде танцювати, а Арсен буде співати. <laughs> Або тобто наоборот. Арсен буде співати, Злата буде танцювати вдома. Тепер нас буде вдома і співи, і танці. Та вони і без того. Я вони кожен день і танцюють, і співають.
Ти не маєш ще бутилочки в цьому?
Га?
В машині бутилочки нема?
Ні. А що таке? Ти хочеш пити?
Ні.
<laughs> Переверни. А я, напевно, я йду собі каву візьму. Хоч каву?
Так.
Я би... Але слухай, тут така якась... Де можу? Десь інше нема?
Що що?
Десь в інакшому магазині немає?
Тут апарат є.
Апаратні? О, мені більше апаратні подобаються, бо тут щось мені кава не дуже <laughs> не подобається. От. Гривня п'ятдесят, один літр.
Подорожчало.
Подорожчало? Було менше?
Було по гривні.
По гривні?
Ми як тільки Винники приїхали, то було по скільки? По шістдесят копійок.
Я не пам'ятаю, чесно. Ти завжди набираєш.
Та, по-моєму, чи по сімдесят.
Мені здається, сімдесят п'ять.
Потім стало гривня.
Тато, тат, тато, та, дай
Довгий час було гривня, а тепер півтора. М.
Угу.
такі. Я хочу все покрити, та, тато,
А скільки там є? двадцять літрів в бутлі?
Ну, я набираю двадцять.
та.
Тато, тато.
А.
Верхи мені, я вмію Мама, ні.
Так. Ой, Златусик.
Злата. Злата. Вони не пустили. Я купи собою. Ой. Злата.
Як ти?
Файно.
Файно.
Злата. Да все котити не буду кіточка.
Щоб була квіточка? Зараз додамо.
Так.
Тато сьогодні зранку насмажив деруни. Завів Златусю до школи. І насмажив деруни, поки ми спали.
Смачно?
Мама.
Угу.
Мам.
Mm.
От зараз.
Так. У нас тут взагалі станція машинок.
Чекай, чекай.
Тут. І тут.
Злата, покажи такі, покажи машину, как
Ой, Арсенку, з вилкою не... Дай сюди мені вилку.
зараз.
Тільки не, бі... не бігай з вилкою. Дай.
Я для себе машинки такі.
Опа.
Ну, конечно.
О, мама, оте.
Я ще сам буду бавити. Я ще сам буду бавити.
Такі машинка.
<laughs> Класні такі. Але щось в мене з телефоном не то.
А, я тільки не, не пол.
О.
А то посадили машина? Коли полос так.
Угу.
Ще така допомога.
Мам, диви. Ні, то ляду посадили машина.
Я вже приїхала за Златусею. Златуся на танцях. Вилки. Я шукаю маску. З цими масками. І зараз вже буду забирати. Я пам'ятаю, як Златуся тут в Винниках нас була ходила, то вони навіть їздили вже виступати були до Львова. У нас навіть є. Я ж тоді влоги не знімала. Ні, не знімала. У нас є грамота вдома. Тож, можливо, потім ще раз поїдуть. Така маска. Де я її взяла, я навіть вже її не пам'ятаю. Так, зараз масочку тільки вас о, візьму з собою. Масочку заберу і іду. Так, це. І ще у нас така недобра погода. Дощ падає. Ні, це не падає. Падав. Так. І то неподалік від дома, недалеко. От тут. Так. Будинок дитячої. Чекайте, не бачу. Здалеку. Зараз покажу. Вот. Вот, Арсенко сюди буде ходити. Вокальний ансамбль «Веселочка».
А в Златусі карамель. Арсенка буде весела така. Так. Все. Заходимо. Тюсечка. Ото у нас хмари. Зараз щось буде. Ходи, доця, скоро. Так, ми йдемо
Мама, а там можна чай?
купляти Златусі на там на танці потрібно лосіни чорні, потім чешки, отаке всяке. Що?
Мама!
Що? Хто так танцює гарно? А?
Я залізу на спині. Я буду.
Ми йдемо до стоматолога лікувати Арсенкові зуби. Що?
Я казала, фото мене. Я, я буду, я
Арсенко хоче на співи, розповідає.
О, я
В п'ятницю.
Зараз іду.
На співи, так. Арсенко не дає лікувати зубчик. Ми це вже другий раз прийшли. Вперше він теж не давав, і тепер знов другий раз не дає. Ні почистити, нічого. Там, ну, ротик відкриє показати, а от щось зробити він не дає. Не хоче. От, зі шариком. Е, не знаю, записались. На ким ми записались? четверте жовтня, попробуємо ще раз. Не знаю. У нас тут по хаті бігає слоник голубенький. <laughs> Я про тебе. О. А я зараз буду смажити цибулю. У мене там вже майже доварюється картопля, буду робити вареники. Починаю варити капусняк. Зараз в мене трішки м'ясо там звариться, ну, принаймні до кипіння, щоб я ту шуму забрала і додам сюди капусту. І потім ще десь буду годину варити, можливо, трішки більше. Буду дивитись по капусті. Отака в мене капуста, я її купляла в А Т Б. Після того, коли в мене зварилася капуста, я додала картоплю. Трішки темно в мене розряджується телефон. І зараз буду зажарку додавати. Цибуля і морква. Так. Потім я була додала сметану і кріп. І все, капусняк готовий. Борошно я не додаю. Щось не люблю капусняк з борошном.
Все, вареники в мене вже готові. Мої вже їх поїли, сказали, що дуже смачні. А я зараз буду мити плитку. От як наш вечір проходить.
Все, я здаю.
Арсенко. Арсенко вчора... Вони скачуть. Арсенко вчора <laughs> вважай Златусь. Ми вчора дивилися фільм про робота, але я не пам'ятаю, як він називається, але дуже класний. То тепер вони цілий вечір бавляться у робота.
Вчора навіть було.
Та, і вчора навіть бавилися. Здається, фільм називається Бамблбі, чи як? Я знайду.
Бамблді, та бамблді. Жаль, жаль бути тапе.
Бамблбі, що? Ну, я підпишу, якщо що. <laughs> Арсен. Е, ладно, я, я йду зараз, напевно, волосся помию. Спати будемо?
Ні, не будемо бо.
Ні, чи ви ще цілу ніч будете того робота бавитися?
Так. Так, а я, я бачу, що Арчі хоче так само роботом побачити, бо він починає битись. А ти зі мною? Ага!
Роботи маленькі прийшли.
Ту, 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 ту. Ту, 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 ту.